Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади за допомогою дрона взяли в полон військового Російської Федерації. Відділення реабілітації у Калуській лікарні планують розширити на 2000 квадратних метрів.
Більшість з нас пацієнтів – це військовослужбовці.
Історія загиблого розвідника 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Ігоря Калина.
Я знала, що він буде великою людиною, тільки я не знала, де це проявиться.
Бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», що дислокується на Івано-Франківщині, за допомогою дрона взяли в полон російського військового. Відео опублікували в Telegram-каналі «Десятки». Бійці з безпілотника скинули росіянину, який сигналізував, що хоче здатися в полон, записку: «Хочеш жити, іди за пташкою по полю». Спочатку він подумав, що це вибухівка, але згодом прочитав текст і пішов за дроном. Ще один росіянин здався в полон коптеру. Він розуміє, що це не його війна. Пишуть у Telegram-каналі «Десятки».
За Червоним, між Гуляйполем і Малинівкою позиції тримали. Ну, там вже не наші позиції, на жаль. Ну, в той момент ми то втримали. Там я отримав цю травму, розрив хрестообразної, хрящі порвав, ну, повністю коліно. Ну, на даний момент, коли вже після всіх цих всього, то сказали, що протезування неминуче.
Калушанин Руслан на позивний «Дяк», військовослужбовець 79-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони, розповідає, що у серпні 2022 року отримав травму внаслідок ворожого обстрілу. Чоловік переніс 3 операції. Зараз проходить реабілітацію у Калуській центральній районній лікарні. Виконувач обов'язків гендиректора закладу Ярослав Мороз розповідає, що за півтора року роботи реабілітаційного відділення тут пройшли амбулаторну та стаціонарну реабілітацію 1205 військовослужбовців.
Спочатку воно було відкрито на 25 ліжок, тепер воно у нас відкрито на 35 ліжок. Відділення, в принципі, функціонує, забезпечено всією матеріально-технічною базою, яка була нам необхідна станом на таку кількість ліжок. Але в подальшому ми все ж таки плануємо розширювати реабілітацію, збільшувати кількість ліжкомісць, тому що так заставляє нас і ситуація, яка зараз є в Україні, і вимагає Міністерство охорони здоров'я. Кількість ліжок має збільшуватись до 60 в таких закладах, як ми.
У відділенні є 5 залів фізичної терапії, зал ерготерапії, кабінет підбору адаптивних технологій. З пацієнтами працює мультидисциплінарна команда – терапевти мови і мовлення, психологи, психіатри, психотерапевти, фізичні терапевти та ерготерапевти. Загалом 40 працівників, каже завідувач відділення медичної реабілітації та фізичної терапії Калуської центральної районної лікарні Михайло Гладенький.
Більшість з нас пацієнтів – це військовослужбовці.
І у нас основна проблема, що по суті нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня, вона на 490 ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь 400 пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після гострого інсульту і травми різного характеру. Тобто військовослужбовці зараз мають ампутації, ми займаємося протезуванням, ми займаємося допротезною підготовкою і післяпротезною підготовкою. Бувають спинномозгові травми, в нас військовослужбовці цивільні черепно-мозгові, травми периферичних нервів, переломи кінцівок і так далі.
Заклад отримав від МОЗ нове обладнання для реабілітації вартістю 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Його використовують для відновлення руху кінцівок, реабілітації при інсультах, черепно-мозкових та спинно-мозкових ушкодженнях. Це єдиний такий прилад в області. Встановили його 2 тижні тому, каже Михайло Гладенький.
Використовуємо при ураженнях нервової системи, тобто ураження головного мозку і спинного мозку. Тому що при ампутаціях не використовуємо, тому що при ампутаціях краще підходить звичайний зал.
Цьогоріч відділення реабілітації планують розширити, провести ремонт і облаштувати приміщення лікарні на 2000 квадратних метрів, яке зараз не використовується. Загальна вартість проєкту – 52 мільйони гривень. Ці гроші планують отримати від іноземних донорів, розповів голова Калуської громади Андрій Найда.
Це достатньо таке велике приміщення на базі нашої центральної районної лікарні, десь порядка до 2000 квадратів, так, де якраз от з допомогою Move Ukraine ми хочемо реалізувати цей проект. Ну, звичайно, що буде співфінансування. Калуська міська рада буде забезпечувати будівництво комунікацій, парковки, так, буде залучений обласний бюджет. І ми хочемо на четвер на сесію вже підписати з ними меморандум, тобто чітко розмежувати, хто що буде робити.
Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Я знала, що він буде великою людиною, тільки я не знала, де це проявиться. І ніколи не могла уявити, що я буду дружиною героя. Ніколи. Але, значить, так мало бути. Тепер про нього говорять, пишуть, знімають інтерв'ю. І це просто мій обов'язок, ну, щоб про нього знали.
Ігор Калин на позивний Веремій боронив Україну з 2014 року. Спочатку у лавах добровольчого поліцейського батальйону Івано-Франківськ, пригадує дружина воїна Ірина Калин.
Місяць він їхав на схід, потім повертався, був вдома. Потім були більші ротації. Ну, тобто 4 роки він був в цьому батальйоні, і 4 роки це от таке життя було. Найчастіше вони базувалися в Маріуполь і поблизу в ближніх селах.
Веремій знову пішов на фронт у перший день Великої війни. Тепер, розповідає Ірина Калин, розвідником у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я пам'ятаю цей день, цей ранок. Я чула звук, недалеко ракета прилетіла в Корнич, це поблизу нас, і тобто вибух було дуже чутно. Він уже шарудів, заліз в телефон, бачив Зрозумів, що робиться. Він, напевно, обдумував. Я кажу, що таке? Я чую, що ти не спиш, в чому справа? Він каже, почалося. Встає і виходить з хати. Я кажу, що ти робиш? Я йду шукати рюкзак.
Ігор Калин боронив Київщину і Донеччину. Під час одного зі штурмів Веремій з побратимами взяли у полон 12 вагнерівців.
Завдання, на які вони ходили, як розвідка, це все дуже складно. Це психологічно складно. Він був дуже сильною людиною, він не жалівся, але декілька таких моментів, які його трохи вибили з колії, я бачила, що він втомився. Ну, бачите, скільки крові, смертей, смертей побратимів. А він тоді сказав, що він не може спати.
Ігор Калин загинув 28 жовтня 2022 року на Донецькому напрямку. Уламок залетів під бронежилет і влучив у серце, розповідає вдова героя Ірина Калин.
І дзвонить до мене кум. Каже, виходи. Виходжу на вулицю, дивлюсь на нього, кажу, а чого ти приїхав? Тут до мене доходить, що щось не так. Він просто махає головою. Меншому на той час ще не було 10 місяців, тут все зрозуміло. А старший – це складніший варіант. Я довго думала, як йому сказати. Коли він прокинувся вранці, я йому просто сказала, що тато ангелик на небі. Але він мужньо це переніс. Ігор, коли йшов на війну, він сказав: Богдан, ти тепер старший. І всьому ти мусиш допомагати мамі і бути біля неї. Ти тепер замість мене.
Мого тата звали Ігор. Він, коли минув один день війни, тоді він вже 25 лютого поїхав на війну. Довго був аж до 28 жовтня, поки не загинув. Я найбільше згадую про свого тата, що він був мій найкрутіший, найприкольніший і найкращий мій тато у світі.
Ігоря Калина нагородили посмертно орденом за мужність першого ступеня. Вулицю в Коломиї, де він жив із сім'єю, назвали його іменем.
Ігор був для мене всім. Ну, от направду. Тільки він один у мене був.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.